Ірину Фаріон можна звинувачувати у багато чому, але лише не в непослідовності, а її дії не залишають нікого байдужим, часто колючи суспільство навпіл з одного єдиного питання – української мови. Так сталося і цього разу. Ось вже кілька днів вся Україна обговорює короткий епізод з її інтерв'ю блогерці Яніні Соколовій, де вона, де вона, тобто Ірина Фаріон, фактично закликала українських російськомовних солдат переходити на бік ворога з танками. Фраза далеко не найкраща. М'яко кажучи, і якби то тільки нею обійшлося, то це було б ще півбіди. Я не буду все це повторювати, просто утримуюся від цього. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. І тут ми говоримо про головне. Я свідомо не став кликати е, цього разу на канал Ірину Фаріон. Все, що вона могла сказати, вона сказала у цьому інтерв'ю, а потім доповнила на своєму каналі. Додати до цього є доволі, е, додати до цього їй вже вельми, вельми проблематично. І, судячи по всьому, вона вважає, що все зробила правильно. Сьогодні ж я, я ж почав нове опитування серед своїх е, глядачів, <clears throat> як вони ставляться до висловлювань Ірини Фаріон. І що найцікавіше, голоси розділились майже навпіл. Я навіть не можу сказати, кого серед моїх глядачів більше – прихильників чи противників Фаріон. У всякому разі, практично немає байдужих, бо таких виявився лише один відсоток. А тепер спробуємо розібратись з висловлюваннями Фаріон, яка принаймні на цей момент вловила свою хвилю. Я зараз не берусь прогнозувати, чи вдасться їй виплисти е, на цій хвилі, е, чи цього разу вона її повністю накриє з головою, знісши у політичне небуття. А можливо і до в'язниці. Не знаю. Однак факт є фактом. Українське військо є точним зліпком суспільства. Тим більше, що більшість наших військових максимум ще рік тому, ну може дехто два роки, ті, хто довше воює, е, тому працювали тими ж таки вчителями, менеджерами, водіями і так далі, зовсім не мріючи про кар'єру військового. <clears throat> Максимум частина з них закінчила військову кафедру, котрогось із вишів, сподіваючись, що на практиці застосовувати ці навички ніколи не доведеться. А раз так, то й армія точно така ж, як і суспільство. Ми колись перейдемо на українську, але це станеться колись. А поки я знайду собі мільйон виправдань, а зараз нам не до того, нам би війну виграти. Чи виправдовується Ірину Фаріон з її різкістю? Я тут утримуюсь від визначення сіянь, від, від визначень сіяння ворожнечі, порушення кримінального кодексу, нацизм, фашизм. Ну, я не юрист. І я все ж таки дочекаюся рішення суду, якщо воно буде. І тоді вже можна буде про щось говорити. Поки що я утримуюсь. Але проблема в будь-якому разі залишається. І тут я зверну увагу на Яніну Соколову, журналістку і блогерку, яка, власне, зробила це інтерв'ю, на інших популярних блогерів, більшість з яких є, або значна частина з них є все ж таки і журналістами, а які на своїх каналах розмовляють українською, а переходячи у свій блог, раптом починають говорити, ну я тут утримуюся від різкіших слів, на общепонятном. Я не знаю, з ким вони розмовляють, тому що, ну, припускаю, що аудиторія в основі залишається українська. Ну, там так, додаються іноземці, але, ну, принаймні, по моїй аудиторії я бачу, що не так багато. І от тим своїм переходом на російську, в тому числі Яніна Соколова, вони свідомо чи несвідомо продовжують проблему перебування російської мови в Україні, проблему домінування російської мови в Україні. <clears throat> Адже вони формують в значній мірі мовне середовище. Так, вони не є основним чинником формування мовного середовища, але одним із важливих чинників. Е, ну, ну чого я буду вчити якусь українську мову, коли популярний блогер, який для мене є авторитетом, говорить на общепонятном языке? Ну, ну зачем? Ну, от ось, ось елементарна логіка. Тобто, для кого вони роблять ці блоги? Для хороших русських? Чи вони в чомусь хочуть переконати Тих, хто живе в Росії, не знаю. Чи тих, хто в Україні досі не наважився перейти на українську, у мене теж є питання, я не знаю. Але те, що вони формують мовне середовище, це є факт. Тому краще відписуйтеся від цих блогерів. Переходьте на канали, які є справді українськими. Отже, ну, наприклад, на канал свіжої історії. Підписуйтесь. Поки що Львівська політехніка заявила про те, що не несе відповідальності за висловлювання викладачів і студентів поза межами університету. Водночас з'явилася заява колегії студентів цього ж таки університету з вимогою звільнити Ірину Фаріон. Мовляв, не можемо вчитися з такою викладачкою. Ну, ну, досі могли, що цікаво. Ну, Фаріон не сказала нічого нового. І я знайшов положення про органи студентського самоврядування політехніки. Там є пункт, що вони впливають на питання звільнення, поновлення студентів, але нічого не сказано про їхній вплив на звільнення чи прийняття на роботу викладачів чи інших працівників університету. А і тому, чесно кажучи, мені трошки це є дивно. Е, Знову ж таки, в <clears throat> документу, який свідчить, що Ірина Фаріон видала якусь чи то книгу, чи то статтю, ну, в молодості про важливість вивчення російської мови, ну, чесно кажучи, я в електронному каталозі бібліотеки Стефаника я не знайшов. Ну, можливо, працівники бібліотеки ще не дійшли до цього періоду, але в, от, в інших бібліотеках такого, такого пункту в каталозі теж немає. А, ну, там взагалі немає, ну, роботи Ірини Фаріон в бібліотеці Стефаника найраніше датується видання серединою дев'яностих років, якщо я не помиляюся, я от передивлявся цей каталог. <clears throat> Тобто вже, тобто її до, до радянських робіт там немає. Ну, знаю, може, їх взагалі ще не було тоді. Можливо, не каталогі... не каталогізували в електронному вигляді. Не знаю чому. Е, ну, є документ про її вступ в ка пе ес ес у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Е, він є у Львівському архіві, він публікувався у ЗМІ. І, от, чесно кажучи, що потягнуло молоду науковицю вступати в ка пе ес ес у вісімдесят восьмому році, я, чесно кажучи, не розумію.
Бо, власне, тоді вже починався, він ще не став, можливо, масовим, але вже починався процес виходу з лав ка пе ес ес, можливо, так само із суто кар'єрних міркувань. Ну, якщо були трошки хитріші кар'єристи. Ну, можливо, у неї тоді ще не було політичного досвіду. Не без того. Але в будь-якому разі, це все її минуле, а ми говоримо, а, а в тому минулому я можу сказати достеменно лише одне. Навряд чи її знання російської мови було досконалим. Ну, таким, щоб, ну, можливо, іноземні студенти вже не розрізняли тих тонкощів, хто з яким акцентом говорить, але я маю підозру, що недосконало. А, власне, чому я маю таку підозру? Ну, я так трошки відкрию таємницю. Я е, вчився в тій же школі, що й Ірина Фаріон. Маю підозру, що в нас була одна викладачка з російської мови, скорше всього. І ну, не могла вона навчити досконало російської мови, говорячи так не надто добре сама. Ну, принаймні, <laughs> мене вона так і не навчила добре російської мови. В мене завжди було на бал менше, ніж української. От. Я думаю, що в неї та сама історія. Але незалежно від нашого ставлення до Ірини Фаріон, проблема української мови в Україні і домінування російської, вона таки залишається. І з іншого боку, реально солдати на війні, ну, вони не мають часу вдосконалювати українську. І їх звинувачити у тому, ну, фактично це йдеться про те, що вони на війні не зробили те, що вони не встигли зробити в цивільному житті. Тому що, по ідеї, вони б мали би, ну, не будучи кадровими військовими, там, офіцерами, ну, переважно офіцерами і солдатами, вони б мали б опанувати українську ще до армії. Ну, вже як, от з яким знанням вони пішли, то з таким пішли. Все. З одного боку, ніби і проїхали. З іншого боку, ну, приписувати до цієї проблеми там білоруський інші там башкирський чи інший іноземний легіон, що, от, мовляв, у нас в З С У служать люди різних національностей, ну це теж, вибачте, некоректно, тому що в будь-якому разі це іноземні іноземці, які служать в лавах З С У, і коли закінчиться війна, то вони, ну, значна частина з них, ймовірно, поїде в свої країни. Ну, там інше питання з білорусами, ну, можливо, їм доведеться ще воювати за свою країну, можливо, це інше питання з росіянами, які служать там в, в Легіоні Свобода Росії, в них можуть бути з тим проблема. Але ми ж говоримо не про це. От коли, от якщо після війни вони залишаться в Україні, а якась частина з них залишиться, тоді це вже буде інше питання. Зараз, зараз вони служать, і слава Богу. Е, Але іноземці в З С У це одне, а українці це інше. <clears throat> Ну, тобто я не хочу їх поділити, я просто хочу сказати, що їхній шлях до України є різний. Е, І, але з іншого боку, а от, власне, армія є от тим плавильним котлом, який найкраще може поміняти мовну ситуацію. Тобто це не є основне завдання, але тим не менше. Причому не, не навчаючи людей спеціально. Це, е, і тут обидві сторони є, ну, неправими у своєму радикалізмі. І, і Ірина Фаріон, вона є неправа своїми надто різкими висловлюваннями. Мовляв, це, це не українські солдати. Ні, це українські солдати. В будь-якому разі. Незалежно від того, але, власне, ті... Але, а з іншого боку, це трошки мені нагадує приснопам'ятну депутатку Ірину Подоляк. До речі, Ірина Фаріон і Ірина Подоляк були депутатами від Залізничного району у Верховній Раді. Вони були послідовно депутатками, от ще Фаріон, потім Подоляк. І це мені нагадує от акцію Ірини Подоляк «Львов говорить по-русски», на яку особисто я, як мешканець Залізничного району, відповідно, виборець і одної, і другої, ну, повноважень їй на це не давав, на акцію «Львов говорить по-русски». Ну, я такого не знаю. Е, отже, Ця а, ситуація має знайти свій розв'язок. Очевидно, за якісь е, ну, зараз пішло подання проти Ірини Фаріон. Я не знаю, наскільки, е, як буде цього разу, так як я сказав на початку, чи вона випливе і здобуде нову популярність, чи навпаки її накриє. Але в будь-якому разі ця проблема і ґрунт для таких висловлювань, він залишається. <clears throat> Тому краще поміж тим подумати про те, як змінити цю ситуацію. Вочевидь, не в такий радикаль... радикальний.